Чоловік зобов'язаний фінансово забезпечити сім'ю. Так, це є обов'язки чоловіка. За умови, якщо жінка також виконує свої обов'язки. Хорошо? Е, дорогенькі мої, я ці всі відео, які записую, вони призначені для того, щоб ми вчилися будувати стосунки, а не для того, щоб ми розбивалися на два лагеря, там чоловіки окремо, жінки окремо, і стінка на стінку доказували один одному, що відбувається. Ні, зовсім не для того, тому давайте так трошки пил збавте, хорошо? От, ну, перш ніж писати якісь дурниці в коментарях. Е, про що йдеться мова? Чоловік зобов'язаний забезпечити сім'ю. Так, але тепер давайте подивимося. Чоловік, він працює вісім годин в день. п'ять днів на тиждень, да, тобто, ну, сорок годин, ну, середньостатистичний чоловік, да, субота, неділя він має вихідний. От зараз в теперішніх умовах нагрузка, навантаження може бути набагато більше, і чоловік може працювати набагато більше. Але тут є ще один маленький момент, да, що жінка, вона працює двадцять чотири на сім, на двадцять чотири години. Тобто чоловік, коли приходить додому, каже, я змучився. Він хоче лягти на диван, полежати, а диван має бути чистий, а в квартирі має бути прибрано, і їсти має бути зварено, і причому не що попало, а то, що чоловік любить, і що він це поїв і сказав жінці, дякую, ти дуже смачно приготувала їсти. Розумієте? В цьому випадку так, чоловік зобов'язаний забезпечити жінку фінансово. Ну, от, якщо ж, ну, зрозумійте таку річ, то що жінка, вона в сім'ї працює двадцять чотири на сім. Тому що, якщо подивитися інстадурочок, ну, я їх по-інакшому не можу назвати, розумієте, вони собі щось придумали, що ми, чоловіки, ми маємо просто от, ну, знайти жінку і посипати їх просто грошима. Знаєте, по їхніх мірках в мене таке враження, що, знаєте, вони собі думають так, знаєте, що ми там, чоловіки, зібрались такі, ой, блін, Іване, слухай, ну що, як в тебе життя? Та капець, не можу жінку знайти. Та ти що? А в тебе, Степане, як? Степан знайшов жінку. У, як тобі повезло. І що, клас, в мене тепер є жінка, я беру пачки грошей і просто в неї кидаю, кидаю, кидаю в неї просто грошима таке. Ой, Степане, як тобі повезло, що в тебе є жінка, та ти що, м-м, клас, Іван, а тобі не повезло, в тебе жінки нема, в тебе от гроші мішками лежать, і ти не маєш жінки, в яку ти можеш покидати грошима і закидати її. Ви що, так думаєте, що? Якщо ви так думаєте, ну це був стьоп, я розумію, що ви розумієте, що ну, це я просто люблю постібатися і погуморити, да? Ну, так, ну, зовсім все не так. От, ну, зовсім не так. М, розумієте? Попробуйте позаробляти гроші, ви зрозумієте, що, ну, чи вам захочеться їх комусь віддавати. Ну, давайте поставимо вас з інакшої сторони. Ви жінка, ви заробили гроші. Вам що, хочеться прям ходити всім направо-наліво їх роздавати? Ні. Ви маєте свої обов'язки, які ви виконуєте. Знаєте, я деколи порівнюю це, що, ну, стосунки, от дивіться, як будуються стосунки в сім'ї. От є чоловік, от є сонце, є, ну, є сонце, є сонячна система. Я вам паралелі та аналогії буду проводити з ведичної астрології. Є сонце, є сонячна система. Ну, от, сонце, ти маєш бути лідер, і ти маєш за собою вести групу людей. Чоловік – це сонце, це лідер, який вибирає собі команду. І жінка – це має бути учасник його команди.
Да, в цьому випадку він коли вибрав собі команду, це приблизно щось такому роду, як він собі наймає жінку на роботу. Жінки, будь ласка, давайте не пишіть в коментарях зараз тільки всякі дурниці. Хорошо, во, Петро порівняв, що ми наймички, ми там маємо стирати, прибирати. Ні, я кажу про те, що є обов'язки. Є в чоловіка і в жінки. І коли ви їх виконуєте, добре, є права і обов'язки. Вони є і в чоловіка, і в жінки. Ну, тоді так, коли чоловік виконує свої обов'язки, він знає свої права та обов'язки, жінка знає свої права та обов'язки. Так, в цьому випадку тоді все буде добре. Ну, от, а якщо ви почитаєте, ну дивіться, дві популярних теми, от які я спостерігав, спеціально от моніторю час від часу Facebook, знаєте, це було там п'ятнадцять років тому назад і сьогодні. Дві теми, все ті самі. Хто має готувати їсти і чому жінка, що я наймичка, що нанялась йому їсти готувати, прибирати, посуду мити? Ні. От він має щось там робити, да, тобто, ну, тобто, хто має прибирати, тобто оці дебати йдуть, це одна тема для розмови, і друга тема для розмови. Ну, от, чому чоловік та падлюка не хоче жінці давати стільки грошей, скільки вона хоче? Я вам скажу так, якщо ви як чоловік, ви прийшли, забезпечили жінку фінансово, от, ну, люба жінка, не знаю, хіба якась дурнувата, розумієте, на всю голову, вона нічого робити не буде, вона просто буде лежати, скаже, ну, як тобі треба, там, ну, от, найми собі, хай тобі там одна їсти варить, хай одна прибирає, от, як тобі там треба, ну, ще там собі збігай наліво кудись, розумієте, це просто дурість, розумієте, це ненормальна ситуація. Якщо чоловік, він по-доброму відноситься до жінки, дав їй захист, фінансово її матеріально забезпечив, да, фізично захищає, емоції на себе бере там негативні, жінка сама захоче і їсти приготувати, ну, от, і попрати все в хаті, і прибрати, вона сама захоче, їй не треба казати, слиш ти там, давай, іди працюй, ні, розумієте, вона сама захоче це все зробити. Точно так само, коли жінка в хаті все зробила, чоловік приходить і каже, блін, ти така класна жінка, я заради тебе, заради того спокою в домі, я готовий на все. І чоловік іде в роботу, він там подвиг буде, розумієте, там робити, досягати всього, все, що завгодно. Так, в цьому випадку все буде добре. Розумієте, а коли ми починаємо, я кажу, хто що має робити, ну от я кажу, що, ну я чому почав це відео записувати? Не для того, що ми, кажу, дві стінки робили, розумієте, чоловіки окремо, жінки там фас один. Ні. Давайте розбиратися, в чому проблема і як ці дійсно стосунки побудувати. Для чого ми йдемо в контру один з одним? Якщо ви чоловік, виконуєте свої обов'язки. Якщо ви їх добре виконуєте, жінка сама для вас захоче зробити. Якщо ви жінка, виконуєте свої обов'язки, не треба чоловікові тикати, що ти дебіл, ти балбес, іди на роботу, давай працюй, щоб ти гроші заробити. Ну, бо я там вирішила собі якусь там фігню ще якусь купити, розумієте? Ну, не, не про це йдеться мова. Якщо ви, кажу, благочестя у вас є, нормально, подивіться попереднє відео з цього плейлиста. Ну, от коли люди звертаються і кажуть, проблема з фінансами, да. Ну, от, я вам поясню, звідки беруться гроші. Є чотири рівня. Перше, ви в порядку. Друге, стосунки. Третє, гроші. Якщо ви не в порядку. Якщо у вас не побудовані стосунки, в тому числі сімейні. Третє, грошей не буде. Забудьте цю ідею. Їх просто не буде. Розумієте? Ну, тому важливо правильно побудувати стосунки. Ви маєте бути в порядку, стосунки побудувати, тоді, відповідно, прийдуть гроші.
От. Ну, це я кажу, загальна інформація. Звичайно, що краще до мене звертатися на консультацію, щоб ми детально розібралися з тим, що у вас відбувається. Ну, тому що фактори можуть бути різні. Ну, я кажу, в цих відео я даю тут загальну інформацію. Ну, ось перш ніж до мене йти на консультацію, передивіться цей плейлист, ви багато чого для себе корисно візьмете. Тоді вже приходьте до мене на консультацію. Дякую вам за перегляд. Що корисно взяли, пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.